Слава Україні! Одещина. Безпекова оперативна ситуація без особливих змін. Наразі у Чорному морі відсутні ворожі ракетоносії. Однак це, звичайно, не означає, що війна закінчилася. Це може означати лише одне, що ворог відійшов до пунктів базування, може споряджатися і готуватися до нових ракетних атак. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Також в нашій області триває контрдиверсійна робота. Про результати цієї роботи ви періодично дізнаєтеся. Анонсів не буде. Нехай наші працюють, і потім про це все розкажемо обов'язково. І ворогам, колаборантам. Краще зразу здавайтеся, бо буде біда. За вами вже пішли. Отож, вдалого усім нам дня. Максимально тихого і максимально світлого. Найголовніше продуктивного, заради нашої спільної перемоги. І давайте пам'ятати, що треба боятися не смерті, а пустого життя. Слава нації і смерть ворогам! Тримаємо стрій. До зустрічі протягом дня.